Всім привіт! Сьогодні я з вами, я Світлана Александрова. Так, зараз поправлюся. Угу. Сьогодні я з вами в такому чудовому місті. Красивому, красивому своїми пам'ятками. Ну, я в міському саду. Е, сьогодні субота, сьогодні двадцять восьме червня. Це важливо. Чи думали ви, хто така теща? Це не просто мама доньки, яка виходить заміж. Це щось трохи більше. Чому я підняла цю тему саме сьогодні? Тому що сьогодні річниця, як моя середня донька Катя одружилася. Тож сьогодні такий у мене святкова з вами зустріч. Я підніму тему, тему тещі. Тобто це моя тема. Рік назад я стала тещею. Е, теща, про що це? Бачите, скільки разів я його повторила? Хочу сказати, що рік назад це слово взагалі в мене не могло вийти із мене. Ну, я його якось трохи не приймала. Я багато чого не приймала. Ну, як завжди, <laughs> донька виходить заміж несподівано. Як завжди, я не знаю, можливо, в когось по-іншому. Чому несподівано? Тому що з цього моменту вона вже не просто донька, вона чиясь дружина. Я навіть знаю, чия. <laughs> Тому що рік назад, коли я стала тещею, я завела собі ще одного сина, сина дорослого відразу. Я хочу сказати, це теж досить такі незвичні почуття. Рік назад моєму синові було старшому двадцять дев'ять років. Ну, сьогодні вже тридцять. Це, це багато чого змінило в нашій сім'ї. Тому що моя старша донька, вона була завжди старшою донькою. Не дивлячись на те, що різниця в віці між старшою і середньою донькою була тільки два з половиною роки, старша донька, вона завжди старша. І тут вона несподівано дізнається, що тепер вона вже не старша, що тепер уже є старший син.
Так, у мене рік назад раптово з'явилось ще один син. Тож на сьогоднішній день у мене четверо дітей. Два хлопчики, <laughs> самий старший і самий менший – це хлопчики, а середненькі – це дівчатка. Е, тобто, про що я хотіла сьогодні сказати? Е, ну, візьму як головну тему. Ну, мене сьогодні, бачите, так емоційно, я дуже піднесена, тому що все ж таки дуже велике свято. Коли донька виходить заміж, мати переживає міні-втрату. Міні-втрату, тому що з цього моменту, ну, як я вже казала, тепер уже донька, вона є чиєюсь дружиною, вже хтось інший, найбільш головний і найбільш впливовий в її житті. Це є нормально, тож, мабуть, тому так прискіпливо мати дивиться на майбутнього зятя, тому що це та людина, цей чоловік, який буде найближче в наступному етапі життя доньки, найближче до неї. Він буде впливати на її рішення, він буде впливати на її емоційний стан, тому що вони будуть більше, ніж я з донькою, проводити часу. Е, ну, скажімо так, <laughs> боялась я більше, <laughs> ніж воно сталося насправді. Що ми можемо сьогодні обсудити? Можемо почати із такого, із, ну, з таких, з мінусових моментів. Ну, по-перше, е, у тещі можуть бути ревнощі до зятя. Свідомі або несвідомі. Ревнощі, тому що, ну, звичайно, донька тепер його вважає головним. У мене ревнощів не було. У мене були просто, як я вже кажу, побоювання. Побоювання про те, що тепер от та нова людина, яку знайшла моя донька, він буде дуже сильно впливати на подальше життя. А хочеться, щоб вплив був позитивний. Дуже хочеться, щоб вплив був позитивний. Вот. А спрогнозувати цього взагалі неможливо. Це вже просто взагалі довіра до життя. Я не знаю. <laughs> Ну, як ви розумієте, мій зять значно молодший за мене. Е, хоча він мені син. Боже, я його вперше сьогодні назвала зятем.
Е, но він виявився якимсь чином мудрішим за мене, <laughs> тому що він весь час зі мною розмовляв е, з теми того, що я боюсь. Він весь час мене заспокоював, <laughs> типу, не бійся, <laughs> все буде нормально, все буде нормально. Е, я хочу сказати, що я навіть тоді не могла зрозуміти своїх страхів. Тобто, але я відчувала, що він правильно говорить. Е, тобто він говорив, і коли він це казав, я заспокоювалася. Хоча отак сказати, що ти відчуваєш в той момент, я не могла сказати, що я відчуваю страх. Я не могла виділити це почуття. Це вже зараз я можу це виділити, а тоді ні. Вот. Так що в цьому плані він був мудріший за мене. Я дуже йому за це вдячна. Так, сонце я неправильно вловила. От так станемо. Вот. Ще, е, якби, коли мама видає свою доньку заміж, може бути страх бути непотрібною. Ну, мабуть, цей страх у когось є, якщо е, мама дуже багато вкладається в життя е, своєї е, ну, доньки. Да? Ну, у мене трохи не так було, особливо останні роки, тому що, тому що війна, тому що дуже багато всього змінилося, і якби фізично я не була дуже близько вже біля своїх доньок, в принципі, як і зараз. Вот. Так що цього страху бути непотрібною в мене взагалі не було. Можливо, навпаки, якби я потрібна, потрібна, але я не можу бути близько. Е, можливо, й у матері також бути невизначеність від того, яку тепер вона має роль грати в житті доньки. Ну, страху як такого в мене не було. Ой, я бачу Таню, я бачу Лену, всім привіт. <laughs> Страху в мене взагалі не було. Вот, але я відчувала, що потрібна моя підтримка в тому новому якомусь досвіді, в якому я взагалі ще саме себе взагалі не відчувала. Тобто, як, і мене вже перевели в наступний ранг, я не готова. Я, як завжди, не готова. Але життя йде, і воно вимагає бути готовим відразу і швидко, тоді, коли треба. Тож, мабуть, максимально, що я могла е, дати, це підтримку моральну, <laughs> психологічну. Але відразу замічу, тільки після того, як мій е, зять мене заспокоїв.
<laughs> Бо якби він мене не заспокоїв, я би не знаю, чи могла би я давати підтримку. Це також дуже важливий момент. Тобто, як все дуже сильно пов'язано. Зять заспокоює тещу, теща заспокоює свою доньку. Донька спокійна <laughs> іде до свого чоловіка, він же зять до мене. Да? Як все дуже сильно пов'язано і як важливо, щоб в цьому всій круговерті хоча б хтось був м- спокійний, <laughs> спокійний і осознаний, хоча б хтось. Да? Вот. Ну, ще раз скажу, що одруження для мене було несподівано. Ну, як несподівано, хоч мене й готували до цього, що одружимось, одружимось, хоч я й готувала весілля, але все рівно для мене це було дуже несподівано. Хоча на цей момент, ось коли я вже пройшов рік, я можу оглянутися назад і сказати, що це було найкраще рішення, найчудовіше рішення, яке було прийняте <laughs> протягом останніх двох, мабуть, років. Чому я так кажу? Тому що життя стало хоч трохи, але спокійніше, хоч трохи, але визначеніше. А визначеність в нашому буремному житті – це дуже важливо. Чи гарантує це все що-небудь в майбутньому? Взагалі нічого не гарантує, відразу кажу. Але рік якогось спокійного, щасливого життя – це дуже цінно, і це вам, мабуть, підтвердить будь-який українець на сьогоднішній день. Е, тож я вдячна, <laughs> що в мене вже є тепер ще один старший син. В принципі, я ж кажу, що сином я його називала частіше, <laughs> ніж зятем. Зятем це тільки сьогодні, от різик повернувся. Так само, як я довго не могла себе назвати тещею. Ну, до всього треба прийти. До речі, зараз хочу торкнутися українських традицій. Я їх, весільні традиції, якось не дуже добре знала і хочу сказати, що все це в обрядових піснях, які відбуваються під час весілля, все це обігрується. Все це дуже сильно обігрується. І якби, щоби назвати зятя сином, і щоби зять назвав свою тещу мамою. Це дуже важливо. Чому? Тому що, ну, це вже із моєї практики, да, коли от, ну, приходять на консультацію з приводу сімейних стосунків, я дуже часто чую, особливо від жінок, я не знаю, як її назвати. Її це свекруху, да? Чи по імені, чи мамою, чи свекрухою. У мене не може бути двох мам.
Ну, багато дуже різних моментів я чую, то я хочу сказати, що на весіллі оці обряди, не нехтуймо ними, вони дуже багато чого спрощують в майбутньому житті. Тобто людина приймає свої нові ролі ще на весіллі. І вже далі, на наступний день, вже більш спокійно користується цими новими словами в побуті. Е, Якщо цього не відбувається, то йде якесь таке прийняття, обдумування дуже довге, свідоме рішення, як мені називати, що мені казати колись. Да? То коли це йде через обряди, це дуже просто. Просто зробив і пішов далі. От, це спрощує життя. Тобто обряди у нас не випадкові, весільні. Це все я розказувала про такі, ну, моменти, да, якби мінуси переживання, але ж є ще й плюси взагалі. Да? Вот. По-перше, це гордість. Гордість за доньку, що вона змогла якось побудувати стосунки з іншою людиною, з іншою людиною, яку я не знаю, у якої цієї людини було своє дитинство, свої якісь переживання, свої очікування від життя. І от хвала молоді, <laughs> хвала молодості, молодим, які можуть оці всі моменти, які дуже складно вже подолати в якомусь зрілому віці, вони це все просто змітають на своєму шляху. Хвала гормонам також. <laughs> Привіт гормонам. Тобто, що змогла побудувати стосунки. Це що таке означає побудувати стосунки? Тобто якісь свої егоїстичні моменти були придушені кожним в стосунках, як моїм старшим сином, да, новим, так і моєю донькою. В своїх стосунках кожен трохи приглушив свій егоїзм. Саме це дало можливість їм більше уважно дивитися один на одного і збудувати стосунки, будувати сім'ю. Це круто, я хочу сказати. Е, Далі, із плюсів, зниження відповідальності. Так. Е, я відчула, е, і точно пам'ятаю, я відчувала біля <laughs> місяця після одруження зниження відповідальності. Це було от якби, от саме зараз я можу трошки з полегкістю не дуже сильно е, перейматися, як там е, вони поживають. Хоча це дуже хибна думка, тому що, ну, сім'я вибудовує свої стосунки, але от ейфорія якась така була, я це відчувала, хоча зараз так пригадую, тю, а чого ти так думала? Взагалі не знаю, чому я так думала. Але була така ілюзія, вона мені дуже допомагала, можливо, це допомогло також їхній сім'ї. Я взагалі не вмішувалась, я так їм довіряла, <laughs> що вони все зроблять правильно, що Тобто такий е, побочний ефект ілюзії. Ну, класно. Вот. Радість від розширення родини, да, я вже казала. Це, це ми зразу відчули, що ой, а як мій син менший зрадів, що в нього є старший брат. Це вообще. <laughs> Аж дві сестри сказали, то що ж це за діла такі, а ми як? <laughs> Що це? Оце так просто ти взяв і проміняв нас на когось. Ну, це теж якісь такі трохи були ревнощі, але це якось прийняли всі, тому що, ну да, класний старший брат. Це круто. Мабуть, вони також хотіли мати старшого брата. Ну, так вийшло, <laughs> що замали собі старшого брата спустя, там, хто двадцять три роки, а хто двадцять п'ять років. Таке буває. Вот. Ну, ще якби із, із таких позитивних моментів, це можливість будувати стосунки з зятем. Як можливість? Це взагалі це необхідність будувати стосунки, тому що е, прийшла нова людина в сім'ю. В сім'ю, це не означає, що фізично, да, в мою, отак от прям сім'ю, в мою квартиру. Ні. А от просто в сім'ю, в великому сенсі цього слова, в стосунках, е, ну, він дуже сильно впливає на будь-які наші рішення. Тобто він війшов в сім'ю. От, е, і ці соціальні стосунки нам треба вибудовувати. От. Ну, ніколи в мене не було ще старшого сина, тільки рік. Е, ну і якби тепер у мене якби шанс бути мудрою порадницею. Я не знаю, наскільки я можу бути мудною, мудрою порадницею взагалі, але я із всього, із всіх порад, це я, які давала на весіллі, я їх чітко пам'ятаю. Ті поради, які мені давали на весілля, коли приходили мої друзі, мої батьки, мої хрещені. Вони казали, любіть один одного, жалійте один одного, бережіть один одного. І дуже немало важлива порада була моєму чоловікові від моєї хрещеної. Балуй її. Це тобі ж мене. <laughs> Я коли це почула, <laughs> сказати, що я здивувалася, це нічого не сказати. <laughs> Що, виявляється, мене можна балувати, і хтось дає пораду мене балувати. Але я пам'ятаю цю пораду, і я Це було дуже круто. Ми запам'ятали цю пораду. Балувати – це значить давати трохи більше, ніж потрібно. Це дуже круто, воно дуже насищує. Насичує емоційно сімейне життя. Тож всі ці самі поради хочу сказати. Нічого розумнішого я взагалі не придумала, крім того, що повторити всі ці поради своїй доньці і своєму тепер старшому сину. Любіть один одного, бережіть один одного, цінуйте один одного, поважайте один одного. Тепер це ваша сім'я, балуйте один одного. Я вас люблю. Сьогодні чудовий день, двадцять восьме червня. Я ділюсь з вами своєю радістю. Все ж таки річниця весілля моєї середньої доньки Каті. Цьом-цьом пока, Катюня. Алесандро, я вітаю вас з річницею. Цьом пока всім. Я рада, що ви були зі мною. Ольга, я бачу також. Я рада, що ви були зі мною. Що ви поділили зі мною мою радість. Цьом-цьом пока. До завтра.